Кошенята, попліткуємо. Сенсація Потапа і Насті. Портніков знає. Помилки Ангеліни Пичик. На дні взлету GRISANA. Діма Жук та Тіна Кароль. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Хто що знає про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними. Ми з вами давненько не згадували Потапа і Настю, і от який ексклюзив вдалося нарити. 444 квадратних метри, 17 соток, 7 спалень в Київській області за 2 мільйони 200 тисяч доларів. Ось така вартість сімейного гніздечка Потапа і Насті. Справа в тому, що у них зараз з фінансами кепські справи, і вони терміново продають свою нерухомість. Спочатку здавали, але грошей не вистачає на закордон, тому вирішили повністю продати і відмовитись від усього, що їх об'єднує з Україною. Намагалися приховати це оголошення, але не вдалося. Ось така вам сенсація, інформації ще ніде немає. Ми, як завжди, з вами перші.
Знімаю доповнення. Sorry, в мене герпес. Запитав у кошеня, а чому ж Потап і Настя продають усю нерухомість? Невже вони хочуть попрощатися з Україною? Перша причина – гроші у них поки що є, але їх катастрофічно не вистачає, це пряма цитата кошеня, тому що звикли до розкішного образу життя, а зараз концертів немає, корпоративів немає, звичних прибутків немає. Відповідно, доводиться розпродавати активи, аби жити гарно в своїх Європах. Тож ось така головна мотивація Потапа і Насті, продаючи усе рухоме та нерухоме майно в Україні.
Йдемо далі. Я хочу вам в освітніх цілях, так би мовити, нагадати про все, що відбувається з Міндічем, про те, як великі телеграм-пабліки це ігнорують, і усі провласні персонажі роблять вигляд, що нічого не відбувається. Але ж люди не дурні. Там вже опублікували в плівках Міндича, що замазаний і Єрмак, тобто це ціла схема. Я думаю, це одне із найгучніших викриттів в історії сучасної України. Давайте подивимось, що говорить Портніков.
Корупція – це, звісно, погано, але зараз момент для всіх цих викриттів дуже неслушний. Актуалізує наратив про Україну як корупційний смітник. Як би ви це прокоментували? Що значить не дуже слушний момент? А коли слушний момент? Я завжди кажу, і зараз можу це повторити, що головним пріоритетом для України є виживання у війні. Багатьом, хто вважає головною проблемою корупцію, це не подобається. Але для виживання у війні теж треба ефективно боротися з корупцією. Якщо у вас корупція, скажімо, у постачанні зброї. Як ви хочете перемогти у війні, якщо у вас корупція у постачанні зброї, якщо люди гинуть, тому що хтось заробляє гроші на їхньому житті і здоров'ї? Якщо зброя неефективна, скажімо. То коли момент для цього? Коли вже не буде ніякої зброї, ніякої армії, тоді ми будемо про це говорити.
Або з енергетикою. Ну, якщо метою ворога є перетворити Україну на територію, непридатну для життя. І корупційні оборудки будуть сприяти цьому не менше, ніж ракетні обстріли.
І ось цей шматочок.
Ситуациях кажется, что все само собой рассосется, если этого не замечать. Потому что и телевизионный марафон украинский, и ведущие телеграм-каналы с многомиллионными подписчиками, которые связаны, по мнению многих наблюдателей, с офисом президента Украины, они игнорируют происходящее. Надеюсь, что никто не заметит из тех, кто пользуется этой информацией. Но так в открытом обществе не бывает, как понимаете.
Друзі, не забуваємо про те, що і внутрішня методичка працює, намагаються перевести усю увагу, що Міндіч не такий вже і друг президента, друг президента не дорівнює сам президент і так далі. Я сподіваюся, що ви відноситесь до категорії людей, які розуміються, що означає бути медіа обізнаним і чому це важливо, чому це має значення. Що ви думаєте про усе, що відбувається? Породили зло, а тепер доведеться якось за це відповідати. Ох, Ангеліна Пичик, та блогерка, яка прославилась під час повномасштабного своїм інстаграм-блогом, яка зустрічає людей біля ЦУМу і запитує, скільки вам потрібно на життя в столиці,
Історії пар записуємо. Вас можна запитати, ви пара?
Пара.
Як ви познайомилися?
В інституті.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Відчув, що щось спалахнуло.
Відразу?
Так.
А ваше яке?
Подумала, нормальний такий.
Так. Просто розкішна обручка.
Дякую.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте? Для тих, хто вас, пане Дмитро, раптом не пізнав.
Я ФОП третьої групи.
Приймається. Чим ви займаєтесь?
А я видавець і власниця мережі просторів сексуальної просвіти.
Вау!
Enjoy. Заходьте, Михайлівський провулок 9.
знатно зашкварилась. Пояснюю чому. Неправильна комунікація. Отже, я проти того, аби кидати каміння в людей, у яких сумнівна репутація, сумнівне минуле. Головне, чи усвідомила людина важливість українізації, ким вона є, працює над своєю свідомістю та аудиторією. І от Ангеліна Пичик, я гадки про це не мав, була передовим обличчям телеканалів Мураєва.
Україна для Європейського Союзу – це бідний родич, це сировинний придаток або важіль впливу на Росію. Визначайтесь так само, беріть участь безкоштовно в нашому голосуванні.
Ну, це не просто методичка, це тупо відверте знущання з української державності. І це було напередодні повномасштабного вторгнення. Далі Пичик заявляє, коли розгорівся скандал, зрозуміло, що не зможе замовчати. Юрій Смірнов, здається, з Ліганет, якщо помиляюсь, перепрошую, першим опублікував допис про Ангеліну Пичик, воно рознеслося в народ. І от Ангеліна комунікує, що вона говорить. Давайте послухаємо.
Усім привіт! Мене звати Ангеліна Пичик, я блогерка, яка робить опитування на вулицях Києва. І я знаю, що останніми днями навколо мене багато розмов. І зараз я хочу сказати дійсно дещо дуже важливе.
До повномасштабного вторгнення я працювала на телеканалах NewsOne та «Наш». На той момент я вважала, що це опозиційна журналістика. Я не усвідомлювала всього масштабу інформаційної війни, яку Російська Федерація вела проти нас задовго до повномасштабного вторгнення. Але я ніколи не вважала, що Україна – це частина Росії. Але сьогодні я розумію, що речі, в які я тоді вірила, були помилковими. Я не перекладаю відповідальності, це конкретно моя помилка, і я це усвідомлюю. Тепер про те, чому я ніяк не висловлювалася раніше. Тому що я розуміла, що ставлення до мене упереджене, людям було б складно мені повірити, тому я хотіла доводити свою позицію не постами, а вчинками.
А тепер в мене виникає питання до Ангеліни. Ти говориш про те, що була несвідомою, не розуміла. Ну окей, якби ти працювала, не знаю, рядовим редактором, гостьовим редактором, звукорежисером, оператором, ну це все плюс-мінус технічні працівники. А в твоєму кейсі це абсолютно про свідому пропаганду, налаштовану проти української незалежності та української державності. Ти кажеш, я не комунікувала раніше, про це не говорила, бо ви б мені не повірили. Ну, в мене теж були, на жаль, сумнівні епізоди моєї професійної діяльності до повномасштабного. І я про це озвучував з 22-го року, постійно про це говорю, наголошую. І мені не соромно визнавати свої помилки. Ти могла теж це робити систематично, починаючи з 22-го року, і люди зрозуміли б та підтримали. Але ти обрала шлях замовчування, і в результаті маєш такі наслідки. Тож Пичик активно кенселять. Наскільки я зрозумів, Розетка відмовилась від подальшої співпраці з блогеркою. І ось схожий скандал у нас відбувається з новоспеченою співачкою Грісаною. Я навіть не можу публікувати увесь компромат, який виклали в інстаграмі на неї, тому що платформа просто не дозволяє таке показувати все осяжно, як то кажуть. Якщо є бажання, переходьте в нашу телеграм-спільноту, понад 50 тисяч підписників. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. І от там у нас лонгрід. Усі злочинні дії її батька, чому вона будує кар'єру на кровавих грошах. І от GRISANA вирішила піти шляхом Пичик, просто замовчувати. Робити вигляд, що нічого не відбувається, це все заздрісні пліткарі. І от вони вичекають, всі забудуть, переключаться на щось інше, і можна буде працювати далі. Ні, Грісано, воно так не працює. І справа не в тому, хороша ти співачка, погана, в тебе ніби й талант якийсь є. Тут проблема в кровавих грошах, тому що українці втомилися хавати постійно те, як крадуть безбожно у держави, хавати те, як принижують, знущаються, кримінальні авторитети породжуються. І ти, GRISANO, є представницею подібного зла. Тому з тобою утотожнювати себе і мати щось спільне жоден поважаючий себе артист, медійна людина і взагалі звичайна людина не захоче. Ще одна брехня, ще одне лицемірство, роблячи вигляд, що нічого не відбувається.
І от поки я робив монтаж, GRISANA дала фідбек. Цитата. Dears, привітики. Щодо останніх пліток про мене, хочу пояснити, що поширена інформація не відповідає дійсності.
Завжди легко анонімно публікувати наклеп, поширювати будь-що та не нести за це жодної відповідальності. З повагою до всіх, хто цікавиться моєю творчістю, розповідаю. Поширена нічим не підтверджена інформація є спотвореною, перебільшеною та створює хибне уявлення про мене. Я можу нести відповідальність, в тому числі репутаційну, лише за свої дії. Щодо готелю, то ні я, ні члени моєї сім'ї не є та ніколи не були його власниками і не маємо права власності на це приміщення. Тепер стосовно фінансів. З самого початку запуску проекту я маю двох партнерів, не пов'язаних з моєю родиною. Також ми реінвестуємо те, що заробляємо, говорить GRISANA. Настільки піарниця GRISANA тебе закопала, тому що, знаєте, це в стилі «ці руки нічого не крали». Он президент Зеленський теж не знав, що його кращий кент грабує країну на сотні мільйонів. Ну, просто так склалося. Тому GRISANA, і шоу-бізнес виходить весь наклепує, так? Немає такого слова в українській, але не суть. Усі про це говорили давно, просто хтось нарешті знайшовся сміливий і заговорив про це публічно відверто. Будемо спостерігати за розвитком цього кейсу, душок залишився, і кар'єра GRISANA вже не взлетить, тому що це занадто споплюжена історія. Тим паче, там гроші на крові. Все, що криваво сьогодні, не може мати нічого спільного з успіхом та народною любов'ю. От і все.
І на завершення Діма Жук та Тіна Кароль. Не є секретом, ходило безліч чуток про їх роман. Звісно, що це не роман, усі все знають, усі все розуміють. І от заговорила колишня дівчина Жука.
Ну, по его рассказам, год. Опять же, я не знаю, я сейчас задумалась, может быть, он пиздец то, что она ему писала. Он мне говорил два раза то, что она ему писала. И вот она ему написала, ну, грубо говоря, давай пусть возьмем в декабре, в ноябре, и на Новый год, что-то такое, после Нового года. Вот, она ему позвонила вроде бы. И типа, ну что, у тебя есть девушка, все дела? Он говорит, да, есть, но факт то, что он вообще взял трубку, да? Ну, короче, ну, блядь, мутный тип и изменщик жесткий, то есть он своей бывшей изменял с Тиной, то есть там, ну, короче, все заворачивалось в один момент как-то, вот, поэтому. Но это уже не мне рассказывать, понимаешь ли.
Але найцікавіше – це чутки про те, що у Кароль з Жуком є хом-відео, яке зберіг у себе Діма. І от він, будучи не зовсім стабільною людиною сьогодні, може це вивалити у публічний простір.
Всю правду мне расскажешь. Мы встречаемся, он приходит, говорит, я наркоман, у меня наркотическая зависимость, я нюхаю.
Говорит, все это время я употреблял. Я в ахуе. Ну, я не могу передать вам своих чувств, да, сейчас, но я думаю, что вы тоже в ахуе немножечко. Ну и, короче, он выдает какую-то там всю правду во время того даже, как, ну, как бы его, да, уже схватили за жопу, и как бы он рассказывает всю эту правду, он пытается все равно что-то врать.
Дімо, мріємо усім селом подивитися Тіну Кароль в ділі. Скидай нам по секрету. <laughs> Тож будемо дивитися, наскільки це відео є реалістичним або ні. А хто скаже, яка різниця, у всіх є стосунки, звісно, ніякої різниці, чудово. Просто маленький нюанс. Жук на момент роману з Кароль вже був у відносинах. Це раз. А друге, Тіна завжди приховує все особисте. І нам цікаво дізнатися соковиті подробиці її життя. Маємо право, вона ж медійна людина, медійна, тож ніяких виключень. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Хто що знає про Кароль і Жука, надсилайте в директ мого INSTAGRAM. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!